Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні понеділок, чотирнадцяте жовтня, і ми розпочинаємо новий проєкт. Проєкт називається «Іграшковий бум осінь». Знову ж таки, повертаємось до чудового іграшкового буму, який триває вже не перший рік. Автор цього проєкту Оксана Недошитко об'єднала українських майстринь у чудову компанію і запропонувала пов'язати іграшки. Це вже не перший сезон цього осіннього буму, і ми розпочинаємо. Майстринь зібралось дуже багато. Посилання на майстринь, які будуть виставляти свої роботи в Ютубі або в Інстаграмі, я лишу внизу під відео. Переходьте, підтримуйте, надихайте і мотивуйте на нові досягнення. Я свій іграшковий бум розпочинаю з новорічних іграшок. Так, осінній бум, новорічні іграшки. Ем, ну, таке собі. Але захотілося. Я думала, гадала взяти брелочки або взяти новорічні іграшки і, е, недовго думаючи, обрала такі будуть новорічні іграшки. Вони величенькі, їм потрібно багато часу. І за цілий тиждень я планую знову ж таки п'ять проєктів зробити, п'ять іграшок і п'ять стартів. Е, умови прості, ви можете викладати і один звіт, один за весь період, і можете робити щоденні, як мені в цьому проєкті подобається робити. Ну, я обрала собі в'язати саме кожен день одну іграшку розпочинати і, сподіваюся, закінчувати і показувати вже результати. Я вже трішки попрацювала, не дуже багато, але в мене є ось такі ось запчастинки. Це хвостик і це крильця. Буду створювати е, пінгвінчика. Пінгвінчик у мене по платному майстер-класу. Цього пінгвінчика підгледіла у е, Марини з каналу Добрі іграшки. Вона вже дуже давно цього пінгвінчика в'яже, в неї на них є попит, і вона в захваті від самого процесу, їй подобається і схема, їй подобаються і самі е, іграшки, які виходять. Я вже не один раз дивилася її відео і надихалася, і думала, що і мені таке треба, і я таке хочу. І вже більше двох років цей майстер-клас у мене збережений е, в моїх хотілочках, у моєму списку бажань, зберігається і чекає свого часу. І ось нарешті цей час таки настав. Я сьогодні прокинулася раненько, схемка в мене вже переписана, зв'язала крильця і зв'язала хвостик.
Зараз поснідаємо, трішечки, як то кажуть, налаштуємося на процес, бо похмура погода, вчора цілий день ішов дощ, у суботу ходила у футбол, у футболці в парку, було двадцять два градуси, а вчора ледь-ледь десять набігло. І дуже-дуже холодно. Цілий день ішов дощ, таке різке похолодання, і воно на свій, на мій стан трішечки відобразилося. Я ще вчора до останнього не знала, що буду в'язати, думала, гадала, трішки підв'язувала ще іграшки з влогу. І нарешті зараз зняла відео з ляльками і переходжу в новий проєкт. З одного проєкту в інший проєкт. Щоб вам було що дивитися, під що в'язати, буду знімати кожного дня звіти і буду викладати на YouTube, щоб у вас були відео для переглядів, а в мене перегляди для е, попадання в рейтинги. Тому, будь ласка, не жалкуйте своїх коментарів, не жалкуйте вподобайчик, і хто ще дивиться без підписок, підписуйтесь. Переходьте до дівчат, також надихайтеся їхніми роботами і давайте розпочинати перший тиждень, е, перший старт на цьому тижні. Є вже невеличкі результати, вже трішки підв'язала і під'єдналася пожалітися вам на, на те, що я наробила. Зараз буду виходити в ефір. У мене вже давненько не було в Тіктоці ефірів. Я закинула, мабуть, тижні на два свої щоденні виходи в ефір. І сьогодні таке натхнення зловила, що мені захотілося вийти такий, потішити своїх коліжанок, своїх підписників ще й своєю присутністю в Тіктоці. Тому в мене сьогодні дуже-дуже насичений день, але я не жаліюся, навпаки, мені такі понеділки потрібні. Коли активний понеділок, то тоді і весь тиждень пройде дуже-дуже плідно. Я вам кадр прикрасила ось такою гарненькою коробочкою, пакетиком, новорічний, новорічний саме до моєї теми цього старту, до пінгвінчика. Я, до речі, вже зв'язала тіло цьому пінгвінчику. Ось такі в нього є лапки і ось таке в нього є тіло. Є два крила, є хвостик і тіло. І я дуже-дуже задоволена, що ура, результат є, вже здвинулася з місця, але до мене дійшло. Дійшло, що я забула, що в мене є саме в цьому пакеті, зберігаються в мене ниточка Denim Wash.
від Ярнарт. Я собі була накупила цього відтіночку, коли Марина жалувалася, жалілася, що немає в наявності їх ніде. дев'ятсот двадцять другий відтіночок навмисно купила на цих пінгвінів. І вони в мене лежать, отут зберігаються. І що ви думаєте, я про них забула. У мене тут ось така ось скринька з яскравими кольорами і є декілька моточків саме цього дев'ятсот двадцять другого. А я про нього забула, що саме його я придбала на цих пінгвінів. От що робити? Що робити з цією дряхлою дирявою головою? Обрала Ярнарт Джинс двадцять восьмий графітовий відтіночок і зв'язала майже цілу іграшку, а про і саму пряжу, яку придбала на цю іграшку, я зовсім забула. Ой, ну що ж, буде перший пінгвін саме з цієї схеми, а да, е, з цієї ниточки, а далі вже я продам цього пінгвінчика і зв'яжу тоді вже з Denim Wash. Трішечки засмутилася, але нічого. Буває таке, пішла я в'язати в ефірі голову, там треба зв'язати ще голову і зв'язати на голову ще чепчик, а потім шапочка і снудик. Ще дуже багато роботи, тому я менше розмовляю, а більше займаюся ділом. Пішла працювати і пізніше під'єднаюсь, покажу результати. Прийшла до вас жалітися. Дивіться, що у мене є. У мене є один ось такий ось глазик. Одне око вставила дуже-дуже близько і прийшлось його доставати. Доставати саме вже з готової голови. Не люблю я, коли не написано в майстер-класі, де саме вставляти, що доводиться самому гратися, і як результат зіпсувала одне око. Але вчасно переробила, вчасно помітила, і дивіться, який в мене красунчик виходить. Подивіться, який в мене гарненький пінгвінчик виходить. Затонувала йому вже щічки, пришила йому дзьобика і пришила й... Ой, забула. Забула хвостика. Дивіться, хвостик лежить в корзинці, забула пришити хвостика. І ось такий ось пінгвінчик у мене гарненький виходить. Дуже мені подобається. Я прям тішуся, нарешті в мене є тепер така іграшка. Бачите, навіть самостійно вміє стояти. Лишилося йому зв'язати снудик і лишилося йому зв'язати шапочку. Буду займатися цим вже ввечері в, під серіальчик, під якийсь фільмчик. Ми полюбляємо дивитися С Т Б. Зараз на цьому тижні почнеться новий фільм, тому Будемо його переглядати і буду в'язати шарфик або снудик, ще не вирішила, що буде, і шапочку. Мені подобається результат, я прям задоволена дуже-дуже. Так, стій, ти, ти щойно стояв, ось, стоїть. І буду закінчувати цю роботу. Вже зранку під'єднаюся і зранку вже покажу, що в мене вийшло у готовому результаті. Нарешті, ще одна моя мрія, ще одна моя хотілочка виконана. Я дуже-дуже тішуся результатом і дякую Марині Добрі іграшки за е, натхнення саме на цю іграшку. Це все завдяки її каналу. Пішла далі створювати образ. Буде пінгвін в осінніх витриманих кольорах. Але пінгвін – це зимова іграшка, тому я його відношу у колекцію новорічних зимових іграшок. І весь вечір думала, згадувала, перебирала в своїй пам'яті. Мені здається, це в мене перший пінгвін за все моє в'язальне життя. Можу, звісно, помилятися, можливо, колись якісь були ще пінгвінчики. До речі, ті дівчата, які переглядають мій YouTube, які переглядають всі мої відео від початку до кінця, з кінця до початку. Хто нещодавно переглядав, напишіть в коментарях, зустрічали десь пінгвіна чи не зустрічали. Я знаю, що дуже багато майстриньок переглядають періодично мої відео, таким чином підтримують мене як автора і переглядають мою рекламу, переглядають, роблять перегляди. Дуже величезна вам подяка, дякую за мотивацію, дякую за натхнення, слідкую за всіми результатами на свої, в своїй YouTube студії і вдячна всім, хто мотивує на подальшу роботу і не опускати руки. Дякую вам величезне. Ранок вівторка, і я готова підводити підсумки. Ось такий ось красунчик, ось такий ось милий і незвичний пінгвіньонок у мене вийшов. Мені дуже подобається результат. Я задоволена, нарешті він готовий. Пришила йому хвостика, який вчора забула. Чомусь забулася, не знаю чому він вчора лишився в корзиночці. Ну, я його вже пришила, лапки, як опора, самостійно він на них стоїть. І зробила йому шарфик і шапочку по майстер-класу. Підглянула ще раз у Марини. Марина їх робить поворотними рядами полотно, потім стягує у шапочку. А я цього разу вирішила спробувати саме так, як у майстер-класі у автора.
Мені подобається, шапочка тримається, трішечки її можна і більшеньку робити, щоб вона була з обертом заверталася, але в цілому дуже-дуже круто виглядає. Ну, а у вигляді шарфика я йому зробила, у вигляді снудика я йому зробила просто довгенький шарфик. Зараз розправлю, покажу. Вив'язала йому шарфика. Просто звичайний на п'ять стовпчиків, з напів стовпчики з накидом. І ось такий ось вийшов результат. Можна його і по-іншому зав'язувати, я навмисно його довгенький робила. Кому як буде зручно, той так і буде його одягати. Ось такий ось пінгвінчик. Готова іграшка за понеділок, за чотирнадцяте жовтня. Лишився з цілого моточка, з цілого моточка графітового двадцять восьмого ярнар джинсу, ось такий ось невеличкий залишок. Все, все решта було вив'язано у пінгвінчика. А, до речі, мені навіть чоловік сказав, що він хотів би собі таку іграшку у машину. Він реагує на них, на всі мої іграшки спокійно, холодно, він не висловлює такі емоції, що вау, круто, і мені такий надо, вау, клас, і я б такого хотів. О, то були посіпаки, і він просив у мене бебі йоду. І все. А цього побачив, я кажу, треба його йти одягати. Він каже, не одягай, каже, виши мені тризуб на грудки в нього, і я його заберу до себе в машину, він буде зі мною подорожувати в машині. Я кажу, а ні, цього точно на ярмарок, цього точно на продажу, а далі подивимося. Тому як результат я дуже-дуже задоволена. Мене ці слова дуже змотивували. Я сподіваюся, що найближчим часом буде час і натхнення на компанію таких пінгвінчиків. Мені хочеться, щоб був запас невеличкий на новорічні ярмарки. Вже потихеньку починаю писати списки, обдумувати, що треба нав'язати, в якій кількості, щоб був результат, і тоді можна було б спати. Знову ж таки, ще змії чекають, на змій також треба виділити, мабуть, і не тиждень, а місяць, щоб їх нав'язати. Бо, як згадаю новорічні свята, як в'язали тих драконів, трішечки стає погано. Ну, а в цілому підготовка, вона важлива. Тому хто ще не готується до новорічних свят, вже час це робити. А я на сьогодні відео завершую. Дякую вам величезне за вподобайки, за коментарі, за підтримку. Нагадую про список учасниць, які приймають участь. У нас вже більше тридцяти учасниць. Посилання на всіх дівчат лишаю внизу під відео. Звіти, скоріш за все, це в них будуть один раз в тижні. Це на на початку наступного тижня, але, можливо, хтось її буде в'язати, як і я, і викладати кожного дня відео. Підтримуйте нас, ставте нам вподобайки. О, як завжди, моя кільцева лампа з нами попрощалася. Ну, то добре. І я буду з вами прощатися. Все видно. Сонечко сьогодні яскраве, у нас сьогодні закупи в А Т Б, тому трішечки буду комбінувати сьогоднішній день з в'язанням. Не так активно, не так швидко буду в'язати, як вчора, але щось да буде. Бажаю всім мирного, тихого, гарного настрою, щоб було у вас міцне здоров'я і було шалене-шалене натхнення. Бережіть себе, до зустрічі завтра. Завтра побачимося!